Саша, давай.
Йо! А ну зроби свинку.
А тепер так запищи, запищи такого, а?
А зроби пташку. Пташку.
А ну усміхнись на всі 32 зуба.
Я самый крутой пацан на районі.
А ну так як чупакабра ти зараз робиш, знаєш, типу вуха там натягуєш.
Фу, ти чого? Саша, ти що? Я знаю, це теж ти мама мені вчила.
Я знав, потвора живе на нашій землі.
Так що очі треба тако, дивись.
Саша, ти жорстокий тип.
Це Саша, а це його дівчина Уляна.
А це його бойфренд.
Ось і він.
Саша, давай ще щось.
Дивіться, як побілів.
А ви часто ходите за кущі?
Короче, себе крути на районі.
Та ти гониш.
Саняк, розкажи про ту згущенку.
Дивна дівчинка з касою.
Розкажи про згущенку. Що ти хотів робити з згущенкою?
Ні. Нічого.
Нічого?
А смс-ку, яку ти написав дівчині з нашого
Це ми все. Та всі. Що ти Олені написав?
Це був прикол.
класу?
А яке?
Ну, розкажи цей прикол.
Розкажи про той прикол.
Та ладно вже.